Ми знайшли дуже гарну локацію, тому що я тут вже гуляв. І зараз наша велика група має гарний український пікнік. З такими видами панорамними насолоджуємось, засмагаємо на сонечку трошки, робимо гарні фото-відео. І загалом, ну, звісно, хтось трошки розчарований, що не вдалося причалити на цей Іф. І я також там не був, тож гештальт треба буде закривати потім. Але ці Фріули – це також дуже мальовничі такі <clears throat> красиві і пейзажні гори, і острови. Тож буде можливість, сплавайте і туди, і сюди, і погуляйте всюди.
Загалом ці Фріульські острови слугували як оборонний пункт під час різних війн. Тому так, тут дуже багато таких зруйнованих фортифікаційних споруд і будинків. Я вирішив якраз залізти на пагорб, щоб роздивитись то все навколо краще. Потім і ми, як зазвичай, зробили спільне фото та відео з нашим українським прапором, бо це вже стало гарною традицією в кожній нашій подорожі. Ну і далі почали збиратись і йти вже на причал до кораблів. До цього я ще зайшов між двох скель, щоб побачити там скритий пляж і багато стежок навколо. Бо там дійсно можна бігати та стрибати по всіх тих скелях, і всюди будуть відкриватись дуже гарні краєвиди. Потім ми зрозуміли, що на один корабель ми не влазимо, бо черги були дуже великі, тож треба було почекати ще годинку чи трошки більше. І ми пішли в порт та місто, щоб його трошки дослідити. Були дуже вражені гарною спорудою, яка нагадувала прям якусь Грецію. Піднялись туди наверх, побачили панорами звідти, а потім взагалі обійшли це маленьке містечко з іншої сторони, бо воно там зовсім невелике, буквально на десять чи двадцять будинків, але виглядало на фото та відео дуже красивим, мало такі помаранчеві кольори. Дуже прикольно, що всюди там можна погуляти. Окрім цього, взагалі люди сюди приїжджають влітку навіть на декілька днів і живуть як в готелі на цьому острові. Там є пару магазинів, кафе, тож таким чином можна відпочити, всюди полазити, взяти якісь каяки чи яхти та сплавати навколо цих всіх островів. Знаю, що люди, які проживають в Марселі, полюбляють сюди плавати та гуляти цілими родинами та зі своїми друзями. Ну а ми вже погуляли, все побачили та пішли на корабель, який якраз підходив вже до цього порту за своїм розкладом.